Ранок у маленькому провінційному містечку. Сонце ще тільки визирає з-за обрію, а пані та пани вже метушаться, мов мурахи після дощу. У міській управі кипить напруження, чиновники збираються на термінову нараду. Антон Антонович Сквозник, Дмухановський городничий, вдаряє кулаком по столу. Панове, тривога. Їде ревізор із Петербурга, і не просто так інкогніто, секретним дорученням, вигукує він. Ці слова падають, мов грім серед ясного неба. Погляди чиновників в одну мить повні жаху. Їх обливає холодний піт. У кімнаті присутні найколоритніші типажі: суддя Ляпкін Тяпкін, попечитель Земляника, наглядач шкіл Лука Лукич і поштмейстер Шпекен. Усі вони зреагували по-різному. Хтось ковтнув повітря, хтось скривився, а хтось почав клясти своє життя. Треба все прибрати, виправити, прикрасити, скомандував мер. Звільніть півлікарню, пришийте до халатів гудзики. У школі нехай діти читають уголос, навіть як не вміють, додає він від хвилювання. Артемій Земляника, розтираючи вологий лоб хусткою, говорив: у лікарнях трохи хворі кричать. Нервовий сміх, ніякий не смішний, розлетівся залом. Кожен думав, а що, якщо прийде саме до нього. А тим часом у трактирі, що стоїть на в'їзді до міста, живе молодий чоловік, худорлявий у потертій мандрівній одежі Іван Олександрович Хлєстаков. Його присутність помітив слуга городничого, і в місті одразу почалися чутки. Це він, це точно ревізор. Ніхто не зважився перевірити, страх і уява зробили своє. Всі вирішили: краще діяти на випередження. Почалася лихоманкова підготовка. Вулиці миють водою, чиновники вивертають кишені, щоб зібрати гроші на обід. Навіть дружина мера городничого, Анна Андріївна, та її дочка Марія Антонівна метушаться у своїх мереживних сукнях. Я хочу виглядати як справжня столична пані, кричить Анна, перебираючи капелюшки. А я як принцеса, зітхає Марія, поправляючи локон. Усі в місті знали, коли до тебе приїздить ревізор, судять не лише установи, а й сукні, манери, манікюр. Городничий та його свита прямують до трактіра, де зупинився Хлєстаков. Йдуть урочисто, як до царя. Хлєстаков сидить сам, голодний і роздратований. Осип стоїть поруч, мовчки спостерігаючи. Коли чиновники бачать його, відразу кланяються. Хлєстаков здивований, але швидко входить у роль. «Ви з Петербурга?» – запитує мер городничий. «Так, так, з Петербурга», – ловить шанс Хлєстаков. Відряджений міністром з особливого доручення, імпровізує Хлєстаков, удаючи важливість. Його одразу переселяють до будинку городничого, пригощають, догоджають, він майже не встигає моргати. Уже за кілька годин Хлєстаков живе як вельможа, новий одяг, м'яке ліжко, чай із лимоном, усе як у мріях. Я при міністрі внутрішніх справ, хизується Хлєстаков. Ще й романи пишу. Один навіть сам цар читав. Чиновники хитають головами, хлопають в долоні, дивляться на нього з обожненням. Хтось навіть захоплено шепоче: «Геній». А Хлєстаков вигадує все нові й нові нісенітниці. Цар давав мені медаль, а Пушкін приїжджає до мене щонеділі. Чиновники починають приносити йому подарунки. Суддя гроші, Артемій Земляника вино, інші усе, що могли знайти. Осип, слуга Хлєстакова, дивиться на все це й дивується. «Пан мій, це вже театр», – бурмоче він сам до себе. «Пан мій, та може досить уже брехати?» – питає Осип. «Ні, Осипе, тут треба з розмахом», – весело відповідає Хлєстаков. До Хлєстакова приходить суддя. Подає йому 400 рублів на дорогу. Хлєстаков не вагається, бере. Потім з'являється Артемій Земляника, тремтячими руками пропонує ще грошей і кілька пляшок вин. Поштмейстер дарує запечатаний лист, але Хлєстаков одразу його розкриває і сміється з написаного. Кожен намагається бути найщедрішим. Хлєстаков купається в увазі, подарунках і, головне, у визнанні. Марія Антонівна заходить до кімнати. Хлєстаков одразу випростовується, посміхається, погляд стає ніжним. «Ви така чарівна», – шепоче він, і сам дивується, звідки в ньому ці слова. Вона червоніє ще більше. Анна Андріївна заходить і бачить цю сцену. Вона вважає, що компліменти були призначені їй. Хлєстаков, не знаючи, що робити, починає говорити компліменти обом жінкам. Вони обидві задоволені. «Я прошу руки вашої доньки», – несподівано каже Хлєстаков. Городничий завмирає, а потім кидається його обіймати. Анна Андріївна мало не втрачає свідомість від щастя. Марія мовчки киває. Весілля – це наче сон. Мер городничий уже мріє про зятя в столиці. «Піду на підвищення», – шепоче він сам до себе, задоволено потерши руки.
Тим часом Хлєстаков у своїй кімнаті спішно пакує речі. Осипе, негайно запряжи коней, наказує він. Та ви щойно сватались, каже слуга. Тим більше треба тікати. Жартує Хлєстаков, ховаючи гроші за пазуху. Світанок, карета мчить із міста. Позаду галас і весільні приготування. Попереду свобода. У місті біганина. Усі чекають ранку, коли буде оголошено про весілля. В будинку мера городничого свято. До кімнати вбігає поштовий чиновник із листом. Його обличчя поблідніло. В руці офіційна депеша. Їде справжній ревізор. І буде з хвилини на хвилину, читає він. Усі, мов кам'яніють. То хто ж тоді був, хтось запитує. Погляди повільно обертаються до дверей, де стоїть порожня тиша. Мер городничий сів, закрив обличчя руками. Потім підвівся, подивився на всіх і сказав: «Чому смієтесь, панове? Із себе треба сміятись». У кімнаті запанувала тиша. Навіть годинник на стіні, здається, завмер. Ніхто не сміється, бо стало не до сміху. Хтось витирав піт, хтось ловив повітря, а хтось із розпачем повторював: «Ми самі винні». Анна Андріївна плаче, Марія сидить нерухомо, дивлячись у підлогу. Від весілля залишились тільки квіти й тиша. За вікном здіймається пил, до міста під'їжджає карета справжнього ревізора, а місто вже оголене, мов на долоні. Залишається тільки чекати. І кожен у тиші сам із собою думає, чи сміялися ми, чи самі були виставою. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, то напишіть в коментарях, яку книжку ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі в наступних відео.